Усіх вітаю! Мене звати Яна, я психолог, і в рамках нового формату підтримки українців «Запитай психолога» сьогодні я надам відповідь на ваше запитання, яке ви нам надіслали, заповнивши Google форму. Якщо ви маєте будь-які запитання в сфері психології, будь ласка, заповнюйте нашу Google форму, яку можна знайти під цим відео, та отримайте відповідь. Ми, в свою чергу, гарантуємо вам анонімність. Сьогодні питання звучить так. Як навчитися спокійно робити уроки з дитиною та не зриватися на крик? Розуміння того, що чому батьки взагалі можуть зриватися на дитину під час виконання уроків, є дуже важливим кроком до вирішення цієї проблеми. Тому дуже добре, що ви звернулися з цим питанням. Давайте розберемося в причинах, які можуть призводити до таких ситуацій. Наприклад, ваші власні негативні спогади. Багато батьків можуть повторювати моделі поведінки, які бачили в своєму дитинстві у своїх батьків. Якщо, наприклад, змушували робити уроку в стані стресу, крику, то ви можете несвідомо повторювати цей сценарій уже зі своїми дітьми. Також можуть бути високі очікування, коли, наприклад, ми багато очікуємо від дітей, і дитина не досягає цих бажаних результатів, це може викликати розчарування і злість. Втома і стрес. Після робочого дня бувають, ми можемо бути дуже втомленими, знервованими, і в таких, в такому стані навіть незначні труднощі з дитиною можуть викликати сильне роздратування. Недостатньо часу. Якщо у вас обмежений час, то ви можете відчувати певний тиск, такий хаотичність і вимагати від дитини більш швидких результатів, що буде призводити до різних конфліктів. Нерозуміння труднощів дитини. Дитин... Батьки можуть не враховувати індивідуальні особливості дитини, її темп навчання, стиль виконання завдань, взагалі особливості особистості. Ми можемо порівнювати з собою і очікувати того, як було це у нас. Але нагадуйте собі, що ваша дитина – це інша особистість, вона має власний темп і власні особливості. І, звісно, іноді батьки просто не вміють організувати навчальний процес, і тому тут відчувають певну безпорадність і злість, оскільки вони не встигають, щось не виходить, і це може, звісно, також призводити до конфліктів. Давайте ще розберемось в причинах, чому дитина може відмовлятися виконувати уроки, капризувати, відмовлятися, бунтувати і так далі. Найперше – це нерозуміння матеріалу. Якщо дитина не розуміє завдання або тему, вона може відчувати страх або невпевненість, що, звісно, буде викликати небажання братися за цю роботу. Втома. Після там, тривалого шкільного дня дитина може бути просто виснаженою і не мати сил на додаткові завдання.
У дитини може бути банально відсутня мотивація. Якщо вона не бачить сенсу виконання домашніх завдань, вона не розуміє, навіщо це потрібно, для чого це важливо, то вона може бути просто демотивованою. Деякі діти можуть мати труднощі з концентрацією уваги, що значно ускладнює виконання завдання. Стрес, тривога або інші емоційні проблеми також можуть відволікати дитину від навчання і пригальмовувати темпи засвоєння матеріалу. Іноді відмова може бути у формі протесту проти, проти чого, що відбувається в житті дитини. Можливо, проблеми в родині або у стосунках з однолітками. Інколи може заважати брак організованості, тобто дитина не має чіткого розкладу, вона не може розпланувати свій час, і це також може призводити до такої прокрастинації. Тобто дитина буде відкладати постійно все на останній момент і потім, звісно, капризувати від того, що дуже багато завдань треба необхідно виконати. Також може бути фізичний дискомфорт, типу голод, спрага, там, дискомфорт в тілі. Це все може відволікати дитину від навчання. І недостатньо, знову ж таки, розуміння важливості навчання. Тобто, якщо дитині не пояснювати, чому навчання важливо, як воно допоможе їй в майбутньому, то вона може не бачити в ньому взагалі сенсу. І тут можна спробувати пояснити на різних прикладах, таких асоціативних, наприклад, що для мозку школа – це певний тренажер. Кожного дня дитина водить свій мозок у тренажерний зал під назвою школа. Там вона його розвиває, вдосконалює завдяки різним завданням, предметам. І в процесі навчання вона стає розумнішою, спритнішою, креативнішою, швидше виконує і аналізує різні завдання, тобто може генерувати ідеї, а це, звісно, допоможе і в майбутньому досягти більшого успіху та реалізувати власні найзаповітніші мрії. Давайте подумаємо, як ще можна уникнути конфліктів під час виконання домашнього завдання. Спробуйте визначити, що саме викликає у вас роздратування, і знайдіть спосіб з цим впоратись. Можливо, відійти, подихати, попити води, можливо, проговорити, що я зараз починаю нервувати. Важливо тоді зробити перерву і допомогти собі. Пам'ятайте, що навчання – це процес, який потребує часу. Тому не вимагайте ні від себе, ні від дитини відразу багато. Варто створити таку сприятливу атмосферу, спокійне тихе місце для занять, де дитина не буде відволікатись на сторонні подразники. Також важливо обрати час для виконання домашніх завдань, коли дитина найбільш активна, зосереджена. Зазвичай це не після школи, а через певний час після відпочинку невеличкого. Можна створити розклад занять, розбити їх на короткі блоки з перервочками, що полегшить вам виконання уроків. Розбити завдання великі також варто на більш менші, зрозумілі, покрокові. Дуже важливо хвалити дитині на кожному етапі, за кожен маленький успіх. Навіть якщо в неї щось не виходить, концентруватись на тому, що виходить.
Намагатись пояснити дитині більш простими словами, прикладами, малюнками, асоціативними різними е, такими варіантами. Також дайте можливість висловитись про свої побоювання, страхи. І замість критики краще зосередитись на пошуку все-таки рішень. Варто таку атмосферу створити, де дитина не буде боятися зробити помилку, бо це нормальний життєвий процес. Звісно, варто робити регулярні такі перервочки для відпочинку, запропонувати певну малесеньку систему нагород, там поп'ємо чаю або ще щось зробимо. Але якщо все-таки будуть виникати труднощі, то можна звернутися до спеціаліста, до шкільного психолога, дитячого психолога, він допоможе. При цьому пам'ятайте, що ще є репетитори, дитячі психологи, які, звісно, допоможуть вам вирішити ось ці питання. Пам'ятайте, що ви мама, ви не вчитель. Це дуже важливо. Ваші функції суттєво відрізняються. Ваша основна задача як мами або батька – це підтримувати дитину та захищати її. І, звісно, крик тут не буде ефективним методом. Він, навпаки, лише погіршить стосунки і знизить самооцінку дитини. Тому варто бути більш підтримуючими, позитивними, і тоді ви зможете зробити процес навчання більш приємним для вас обох. Дякую за ваше важливе і актуальне запитання. Сподіваюся, що багатьом людям воно буде цікавим і вони отримають для себе також відповіді. Ще раз дякую, бережіть себе, бережіть своїх діточок і до наступних зустрічей.